П'ятьма золотими, чотирма срібними та двома бронзовими нагородами повернулись спортсмени Федерації козацького двобою Кам'янського з чемпіонату України, який відбувся в Луцьку. Турнір зібрав близько 427 учасників із різних куточків країни, а представники Кам'янського вкотре продемонстрували високий рівень підготовки, силу духу та незламну волю до перемоги. Вихованці федерації не лише вибороли призові місця, а й здобули ліцензію на участь у чемпіонаті Європи.
Наше місто представляло 11 спортсменів, які дали гарний бой. Це дуже для нас важливі змагання, тому що традиційно вже спортсмени нашого міста майже щороку посідають найвищі щаблі п'єдесталу пошани на міжнародних змаганнях.
Наше місто було одним з основоположників розвитку цього спорту в Україні, розповідає Анатолій Івашина. Кам'янчани приймали участь у першому чемпіонаті України, Європи та світу з козацького двобою. Його популярність у Кам'янському зростає, що підтверджують численні досягнення місцевих спортсменів. За підсумками 2024 року міська федерація козацького двобою була визнана кращою спортивною федерацією з неолімпійського виду спорту, а вихованець ДЮСШ номер 1 Богдан Богодюк увійшов до резерву національної збірної України.
Козацький двобій – це наш український вид спорту, який поєднує в собі і українську культуру, і бойове мистецтво. І з кожним роком кількість прихильників цього виду спорту стрімко зростає. Я хочу привітати наших спортсменів, подякувати вам за вашу наполегливу працю, за те, що прославляєте наше місто, а також подякувати вашим тренерам, які вкладають в вас свою душу і серце. І подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші люди, наші мешканці можуть займатися спортом.
Козацький двобій – це не лише захопливий вид спорту, а й відродження бойових традицій українського народу.
Ми представляємо розділ козацького двобою ММА у напрямку змішаних єдиноборств. Козацький двобой, він пішов від мистецтва наших предків. Вони і билися шаблями, билися руками, ногами, боролися. В них усі ці розділи були у підготовці до козацьких битв. Дуже цікавий вид спорту, до речі, тому що у цьому виду спорту присутні майже усі види єдиноборств взагалі.
Видовищний, але жорсткий та непростий вид спорту захоплює і маленьких кам'янчан, і навіть дівчат. Головне, аби була сміливість та сила духу. Завдяки цим якостям та дисципліні спортсмени стають справжніми зірками козацького двобою міста та країни.
Майже 2 роки займаюся. Чемпіонат України я був один раз в боротьбі переміг, а другий проіграв. Я отримав друге місце.
Я ходила з батьками, дивилася різні види спорту, але саме цей вид спорту мене дуже зацікавив. Не знаю чому, дуже захотілося спробувати в цьому себе. Я знайшла себе. Цей спорт мені подобається, мабуть, тому що я випрацьовую дисципліну і бажання рухатись далі. Мені подобається займатися І розвиваюся в цьому спорті.
У Кам'янському активно розвивається 42 види спорту, а підтримка спортсменів залишається одним із пріоритетних напрямків міської влади. Зокрема, найкращі спортсмени отримують міські стипендії. Все це дає дітям та молоді можливість розвиватись, зростати сильними та здоровими, а також реалізовувати свій потенціал на професійному рівні.